Житомирщина – регіон, який одним з перших потрапив під окупацію гітлерівських військ. дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року місто Житомир було окуповано. Практично зразу почались заходи з винищення єврейського населення.
дев'ятнадцятого липня було розстріляно сто євреїв, безпідставно звинувачених у підпалі житлових будинків.
У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року на території міста створюється гетто, до якого відправляють усіх євреїв, що залишилися у місті Житомирі.
Сінний ринок – давнє місце зібрання мешканців Житомира. На гомінкій ринковій площі завжди було чути українську, польську, єврейську та російську мови.
Саме тут, сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року, і було проведено першу публічну страту євреїв Вольфа Кіпера та Мойше Когана, яких звинуватили у співпраці з Ч К Ен Ка Ве Де та масовому вбивстві німців-колоністів. Обох засудили до страти, привезли в Житомир і повісили на Сінному майдані.
На Сінному майдані німці також зігнали чотириста чотири місцевих євреїв, яких після страти Кіпера та Когана розстріляли в Богунському лісі. Згадує Франц Карлович Бжезицький, учасник партизанського руху, в'язень Майданека, який в перші місяці окупації був у Житомирі. У місті оголосили, на Сінному базарі будуть вішати двох катів, які до війни працювали в ен ка ве де і розстрілювали людей. І багато житомирян пішло дивитися. Поруч з шибеницею євреї сиділи на землі, їх есесовці оточили щільно і примусили вголос молитися. На площу привезли приречених. На грудях у одного табличка «Вольф Кіпер, жид із Ч К», а у іншого «Мойше Коган, помічник жида із Ч К». За словами німців, мордували вони тільки дві національності – німців та українців. Хоча енкаведисти стріляли також і росіян, і євреїв, поляків, чехів та інших. Під шибеницею під'їхала вантажна машина. Жахливе видовище, особливо, як бачиш страту вперше. Акцією керував гауптштурмфюрер ес ес Адлер Мюллер із зондеркоманди чотири А. Саме ця зондеркоманда у подальшому буде керувати розстрілом у сумнозвісному Бабиному Яру вже у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року.
дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року почали ліквідовувати гетто. Частину людей вивезли машинами, інші йшли пішки.
Звідси, з вулиці Чуднівської, починався останній шлях житомирських євреїв. Вони йшли до лісу пішки.
Відстань в одинадцять кілометрів мали подолати знесилені, хворі та голодні люди, старі, жінки та діти. Дехто з них вже не міг йти, вони падали та намагались встати. Ті, хто падав знесиленим та не міг піднятись, майже одразу отримував кулю і залишався лежати на вулицях міста.
Іванівський ліс став останнім притулком тисяч євреїв міста Житомира та прилеглих сіл. Від шосе приречені на смерть мали звернути праворуч та пройти ще п'ятдесят метрів лісом. Там на них вже чекали викопані ями.
Нас вели на расстрел в огромной многотысячной колонне, розповідав Исаак Пресман. Вместе гнали евреев и неевреев, выбившихся из сил и тех, кто просто вызывал антипатию у палачей. Пристреливали на ходу. Прямо возле дороги вплотную к лесу немцы поставили стол, к которому подводили обреченного. Имя, фамилию записывали для порядка в специальную ведомость. Тут же забирали все вещи, заставляли снять с себя одежду. Я видел, как немец выбивал зубы у еще живой очередной жертвы. Группу людей подводили к заранее выкопанной яме. Могилы готовили те смертники, которые еще имели силы. Людей связывали цепью, женщины с грудными, с грудными детьми на руках тряслись от холода, прикрывали детей.
Загалом було вбито дев'ять тисяч шістсот двадцять три людини, євреїв міста Житомира.
Цей меморіал складається з семи братських могил. Встановлено пам'ятний знак на честь людей, страчених фашистами, лише за те, що вони були євреями. Ця стежка не просто веде нас до лісу, до семи братських могил. Це ниточка, яка пов'язує єврейське сьогодення нашої громади з її трагічним минулим.
Ми йдемо лісом у повній тиші. Тут нікого немає, але здається, що кожна гілочка тягнеться до тебе. Кожен листочок голосно шепоче, ніби хоче прокричати імена тих, хто лишився у цьому лісі назавжди. Тих, кого ми будемо пам'ятати, тих, про кого будемо розповідати своїм дітям.